Хто готовий заробити призи? Ось я знаю, ви готові вже заробити призи. Дуже приємно, як вас звати?
Віталій.
Віталій. Віталій, ви будете першим самим сміливим чоловіком, який вийшов і сказав: я готовий позмагатися. Всі інші частини тіла вище тієї частини і нижче, вони працюють ножками і вище пояса можете працювати від всієї душі. Хто буде працювати краще, танцювати сидячи, той залишається у грі. Кому аплодуватимуть менше, той виходить з гри. Все дуже просто. Зрозуміло? Зрозуміло. Готові? Покладіть <clears throat> себе так, як положено. Так, о, да. Спинку не обов'язково використовувати стільця. Шановні молоді, спеціально для вас танці сидячи. Оп!
Завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и
Фантазіруємо. Це був перший танець розминочний. І так, аплодисменти оцій дівчині. Аплодисменти тій дівчині. Аплодисменти оцьому хлопчині. Аплодисменти он тому хлопчині. І отому хлопчині. І отому хлопчині. Спасибо, брат. Можете тепер віддати стільчик дядькові. Дякуємо за участь. Та таке, звісно. Ви залишайтеся в грі. Зараз цементується, а вище пупа. <laughs> Все рухається. Тож танець номер 2, шановні молоді, спеціально для вас. Поїхали!
Я у теплу нічку зняв з себе сорочку, налетіли звірі, ледь мене не з'їли, налетіли звірі, ледь мене не з'їли. Ой, ви комарі, ви мої комарики, цілу ніченьку до ранку снилися кошмарики. Ой, ви комарі, ви мої комарики, покусали спину, та ще й пуповину.
Браво! І так, починаємо з хлопців. Аплодисменти отому крайньому хлопчині. Аплодисменти оцьому хлопчині.
Аплодисменти цій дівчині. Аплодисменти цій дівчині. Ви хотіли цього, ви це отримали. Спасибі за участь. Ви можете відпочити, віддати стільчик нашій молодій. Продовжуємо далі. Шановні учасники, у вас залишаються плечі і голова. Плечі і голова. Все інше на колінах вони. Руки на колінах. Плечі і голова. Опа!
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar.
В цій пісні співається «Я їв багато сала, і я їла багато сала, через те вмію працювати так плечима і головою».
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar.
Ай-яй-яй!
Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar.
Ламбада – це еротичний танець.
A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre.
Отже, щойно відбулося змагання за вихід у фінал. Хто ж вийде у фінал? Аплодисменти єдиній дівчині серед усіх учасників. Аплодисменти центральному хлопцю. Аплодисменти ще одному хлопцю. І ось хлопці залишаються вдвох самі. Давайте подякуємо нашій учасниці. Зараз у фіналі танцюристи, сидячи, будуть танцювати тільки м'язами обличчя, використовуючи очі, язик, вуха і скальп. Хлопці, танцюємо тільки обличчями. Ну, всім тим, що є на голові, до речі. Готові? Приготувалися спеціально для молодих. Танець пикою, ой, обличчям. Опа!
Я посмотрел на часы, было 8:01, мы танцевали вместе с нами, танцевала волна рок-н-ролл. Танцуют все кругом. Мы прыгали, вертелись и кружились так, что пол ходил ходуном. Я посмотрел на часы, было 8:22, у меня начала кружиться голова, рок-н-ролл.
Оу.
Танцуют все кругом. Мы прыгали, вертелись и кружились так, что пол ходил ходуном. Я посмотрел.
Браво! Поповниться сайт наших молодих новими відеозаписами. Ви тиснете руку, думаєте, він переміг, а може люди поляпають дужче другому. І так, аплодуємо нашим учасникам. Аплодисменти хлопчині в джинсах.
Вов, а то в тебе джинси чи ні?
В джинсах!
Аплодисменти хлопчині в полуджинсах. Одноголосно, бо більше ніхто не вмішувався і мені не мішав, було визначено, що супертанцюристом сидячи сьогодні вважається той, хто вийшов першим на цей конкурс. Аплодисменти! Можна до ящика добратися? Ви любите, щоб твердий приз чи м'який був? М'якенький. Браво! Так тримати і далі. Ви молодець. І всі, хто брав участь в цьому конкурсі, війшли в історію весілля. Це ще не все. Спеціально для переможця по його приказу виконується швидка. Поїхали!
Опа, опа!
А, опа! Це мов би свідетель сказати.
Вот оно, долгожданное лето, игривое, время закатов и рассветов, ревнивое. Только сказочных наслаждений, жаре назло. Сердце январские летние перья, но в них тепло на белом-белом покрывале января. Любимой девушке я имя написал. Не прогоняй меня, мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января. Не прогоняй меня, мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января.
Наташа, Сережа, ми вас поздравляємо. Ми вам бажаємо любові, любові не такої, як вітер, бо він гуляє, не такої, як сонце, бо воно сідає, і такої, як небо, бо воно без краю. Наташа, Сережа, ми вас любимо. Радість.
Давай, давай, мені. Дальше. Порвай давай.
О, давай другу ногу.
Там один гвіздок випав з лівого копита.
То лишній був.
Да, ну нічого тобі.
Так, підожди, підожди, вона не випилася. Ангеліна, до гінеколога. На провірку туди, ні, отуди йди.
Цигани, отдайте циганки, гади.
Лучше би зажигалку забрали.
Свадьба!